Мені дуже подобається функція "Здивуй мене", яка є у програмі DaVinci. Після натискання цієї кнопки програма сама генерує промпт і підбирає стиль під нього. Я лише виставляю параметри для фото, які мене цікавлять, і без усіляких змін просто натискаю на кнопку і отримую результат. У цьому сюжеті програмка запропонувала показати Джонні Деппа в образі Ezio. Ezio з комп'ютерної гри відомої. Я, на жаль, не знаю цю гру і не можу точно сказати, чи вірно виглядає Ezio, чи ні. Але я знаю Джонні Деппа, він достатньо впізнаваний, і результат мені сподобався. Отже, така цікава функція є DaVinci, я часто нею користуюся.